Париж вважається беззаперечною столицею моди. Такі відомі бренди, як Dior, створюють уявлення про те, що таке французький стиль. Але як одягаються самі парижанки?
Der typische Pariser Stil ist eigentlich ein Anti-Fashion-Stil.
Типовий паризький стиль – це, власне, антимодний стиль.
Vielleicht, weil in dieser Hauptstadt Fashion und Mode so allgegenwärtig ist, ist es nicht cool.
Можливо, через те, що в цій столиці мода є настільки всюдисущою, що вже не круто носити модне.
Der französische Mann schwärmt für diesen mädchenhaften Typus. Aber ich sehe ihn nicht unbedingt in Paris.
Французький чоловік захоплюється типажем дівчинки, але я не бачу його, безумовно, в Парижі.
Ich sehe eher Gören äh, oder Garçons oder ja, ja, freche, intellektuelle, eher aggressive, selbstbewusste junge Frauen.
Я бачу радше зухвалих інтелектуалок, агресивних і впевнених у собі молодих жінок.
Чимало з них можна знайти тут, у паризькому кварталі Маре. Тут вирує справжнє паризьке життя, обабіч туристичних потоків. Упродовж шістнадцяти років тут живе і Емануель Боске, котра займається фотографією.
Was man typisch sieht, ein bisschen hart, ein bisschen sweet, nicht?
Виглядає типово те, що трохи жорстко і трохи мило, шкіряна куртка зверху на сукню.
Die Lederjacke mit hochgeschnittenen Ärmeln über einem Kleid.
Її робота стосується переважно модної тематики. Часто це автопортрети. Але з її приватним стилем це має дуже мало спільного.
Je suis euh, très inspirée par un quartier dans lequel euh, j'habite, qui est le, le Marais, le Haut du Marais, et qui est un, un style, on va dire, un peu euh, euh, bobo, assez naturel, euh, mais avec des, des belles marques de nouveaux créateurs.
Я одержую натхнення від кварталу Маре, у якому живу. Я б сама назвала цей стиль богемно-буржуазним, звісно, з наданням переваги місцевим дизайнерам.
Voilà.
Її улюблена крамниця розташована на задвірках кварталу. Це магазин «Мерсі». Його ідея – пропонувати авторитетні бренди та нові марки.
Ça, c'est une, une jupe noire, euh, beaucoup de jupes noires euh, dans la mode, mais alors celle-ci, elle a cette, cette coupe très moderne, ce petit détail qui fait toute la différence et qui est vraiment typique de la Parisienne qui cherche quelque chose de très sobre, mais à la fois très original dans la coupe.
Це класична чорна спідниця, але крій дуже сучасний. Деталі, шви та нитки забезпечують відмінність. Це дуже типово для парижанки. Вона шукає щось просте, але з оригінальним кроєм.
На думку Емануель, найкраще відповідають паризькому стилю роботи дизайнерки Ванеси Бруно. Просто і водночас романтично.
Donc les tendances à Paris euh, cet été sont surtout des couleurs très, euh, très chères, très, euh, comme ça, très transparentes, euh, légères et fluides.
Це типовий паризький одяг, тілесного кольору, трошки прозорий, летючий і невимушений для середини літа в Парижі і, попри все, підкреслює фігуру.
C'est vraiment les tendances euh, estivales parisiennes. La, la Parisienne s'habille toujours avec des couleurs très naturelles et, et encore une fois très fluides, très souples comme ça.
Einiges sieht nach den siebzigern aus, einiges sieht nach den sechzigern aus, einiges nach den achtzigern.
Щось виглядає у стилістиці сімдесятих, щось шістдесятих, а дещо вісімдесятих років.
Ansonsten war es früher identifizierbar.
Інакше це можна було б визначити раніше, чи ти з сімдесятих переходиш у вісімдесяті, а з вісімдесятих у дев'яності.
Ob du aus den siebzigern in die achtziger kamst, aus den achtzigern in die neunziger. Oh Gott, die hat noch Schulterpolster an, oh Gott, die hat noch einen Lackrock an, oh Gott, ruf die Polizei.
О Боже, в неї ще є накладні плечі, лакована спідниця. Викликайте поліцію. Тепер же все це нівелюється.
Jetzt nivelliert sich das ein.
У своєму помешканні Емануель Боске показує, як додає останні штрихи до свого образу за допомогою правильного взуття.
Ich glaube, der Schuh, finde ich, fand ich immer, ist für den Look das Allerwichtigste.
Саме взуття, я завжди так вважав, найважливіше для образу. Дешеве взуття або таке, яке носиться неусвідомлено, псує весь вигляд.
Der billige Schuh, der Schuh, der unbewusst getragen wird oder aus rein fußkommoden Gründen, versaut den ganzen Look.
Паризький стиль може бути трохи спортивним, романтичним або святковим.
Moi, ce que j'aime beaucoup dans ce look, c'est qu'on a le côté brillant, donc euh, très soirée, euh, très paillette, euh, avec une petite, euh, une petite veste euh, qui a une petite coupe euh, comme ça, assez courte et, euh, et très raffinée.
Мені дуже подобається у цьому одязі, що він пасує і до вечірнього гардеробу з усім цим блиском. Невеличкий жакет особливого крою, що дуже оригінальний.
Mode ist eine Pandemie, die uns erfasst, aber
Мода – це пандемія, яка нас захоплює, але стиль – це те, що якось залишається з кожним, навіть коли всі модні тенденції минули, чи не так?
Stil ist das, was irgendwie bei einem bleibt, wenn all die Moden gegangen sind. Nicht wahr? <laughs>
Емануель романтична і зухвала, типова для Парижа.